Медитація народження світла. Відкриття нового циклу. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний, повільний видих. Глибокий вдих і повільний, повільний видих. Відчуйте своє тіло, підлогу, землю під ногами, простір навколо. Це час для вас, для вашого поля і для вашого потоку. Відчуйте стабільність, присутність і готовність. Готовність відкритися. Уявіть, що перед вами лежить рік, який минув. Всі події, відчуття, успіхи, труднощі, все, що вже виконало свою роль. Дозвольте всьому, що більше не служить вашому шляху, відпустити, відплисти, як лист на річці. Зробіть глибокий вдих і з видихом уявляйте, як відпускаєте все, що вже не ваше, що відслужило, що зак... повинно закритися. Ще один глибокий повільний подих, видих і продовжуйте відпускати. З подякою відпускаємо. Відчуйте легкість і простір. Простір, який звільнився у вашому полі. Відчувайте легкість та внутрішню свободу. Зосередьтеся на тому, що у вас вже є. На всіх людях, подіях, можливостях, на своїх ресурсах і на своїх здібностях.
І проговоріть або в подумках: я вдячна за все, що маю. Я вдячна за все, що маю. Я вдячна за все, що маю. Відчуйте, як вдячність наповнює тіло і поле ваше світлом. Уявіть, що це світло створює силу, стабільність, внутрішню опору і ресурс для наступного року. Відчуйте відчуття вдячності і енергія стабільності. Тепер відчуйте новий рік, який приходить, заходить в ваше життя. Який намір ви хочете закласти для себе? Проговоріть, звізуалізуйте або в подумки свій намір. Відчуйте його тілом, серцем, енергією. Уявіть, що намір плавно інтегрується у ваше поле, наповнює ясністю, силою і силою присутності. Відчуйте цей намір кожною клітинкою свого тіла. Відчуйте його серцем і своїм світлом. Налаштуйтеся на потік дві тисячі двадцять шостого року і починайте приймати можливості. Прям відчуваємо на подихі вдих, приймаємо і видихаємо в своє поле, наповнюючи енергію дві тисячі двадцять шостого. Ми приймаємо можливості, відкриття, нові шляхи, здійснення ваших намірів. Дозвольте енергію сонцестояння активувати ваш потенціал і удачу. Приймаємо потік світла і інтегруємо своє поле. Приймаємо удачу, везіння і наповнюємося кожною клітинкою, кожним, кожною енергією, серцем, енергією удачі і везіння.
Спостерігайте за відчуттям потоку і присутності і активуйте новий цикл життя. Я активую новий цикл життя. Відчувайте свій намір, свій стан, своє відчуття, своє серце, свою енергію. Будьте в цьому потоці прийняття і створення. Приймаємо можливості, розкриваємо в своєму полі, реалізуємо, приймаємо і реалізуємо. Спостерігайте за своїм потоком і за своєю присутністю. Створюємо свідомо свій шлях у дві тисячі двадцять шостому. Приймаємо потік світла, сонячної енергії, яка наповнює, трансформує і дає нові можливості. Відкриваються нові двері. Двері нашої долі. А далі ми будемо повертатися. Повільно поверніть увагу до свого дихання. Повільний подих, вдих і видих. Відчуйте своє тіло і простір навколо. Зробіть ще кілька глибоких вдихів і глибоких повільних видихів. Потягніться. Якщо хочеться, рухайте руками або тілом, щоб трансформувати цю енергію в вашому просторі. Відчуйте насолоду, спокій і радість.
Коли будете готові, відкривайте очі і подякуйте собі за присутність і за відкритість. Побудьте в такому стані, не поспішайте, насолодитесь. Коли будете готові, вийдете з цього простору і будете легко створювати, приймати, радіти у дві тисячі двадцять шостому році.